О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче Небесний, я каюся в своїх гріхах, що заподіяв. Я дякую Тобі за Ісуса. Я вірю, що Він помер на хресті за мене. Я вірю, що Ти воскресив Його від смерті. Ісусе, я прошу Тебе, обмий моє серце, очисти його від усякого гріха. Ісусе, увійди в моє серце, і від цієї хвилини і далі я бажаю, щоб Ти був моїм царем. Я хочу слухатися Тебе і робити все те, що правильно. Дякую Тобі. Амінь.